Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от невеличкий огляд. Маємо ми шину імпортну до тракторів МТЗ, передню та задню, до балочного моста, до звичайного. Є асортимент, здебільшого це у нас Туреччина Петлас або GTK. Є Туреччина ще Монтана, такий бренд. Є Китай Бостон, є Туреччина Сеха. По вартості, ну, друзі, ну, я не буду тут зараз по кожній шині, там, по кожному розміру. Хочу сказати, що, будь ласка, можете зайти на наш сайт, в описі під відео там є посилання, а так можете в пошуці набрати 5 літер mtzok, тобто mtzok, 5 літер набираєте, заходите на наш сайт, там є розділ шини до сільхозтехніки, і там усі ціни, наявність, все це є, можете подивитися, роздивитися. Ну, для прикладу, давайте там 7,5 на 20, це у нас Петлас Туреччина, 5 тисяч гривень така покришка, вона йде без камери, без обідної ленти. Там потім беремо Китай, Бостон 11,2 на 20, це у нас 8 тисяч гривень така коштує. Потім у нас буде, ну, наприклад, давайте там от 360 на 70 20. Це у нас Туреччина GTK 14350. Такий 380 70 20. Це у нас Петлас Туреччина 17,5. Потім, ну, давайте там по задній там шині. Це 15,5 на 38. Наприклад, GTK Туреччина, дуже непогана шина, 20 тисяч. Потім є у нас Монтана, оце 21 300 в цьому ж розмірі, але ж от подивіться, бачите, наскільки вона вища? На 2,5 см вона вища за оцей GTK. Чому? Пояснюю. От саме оцей бренд Монтана турецький, він робить в розмірі по висоті шини такі самі, як от Белшина використовувалися там. Може, хтось ще досі користується. А всі інші виробники, тобто Китай, там, Туреччина, там, ну, окрім цієї Монтани, усі прес-форми у них менше на 2,5 см. Тобто, що передок, що задні шини. Ну, тобто, якщо вже замінюєте, ну, щоб ви розумілися, що саме оця Монтана, от, наприклад, от вона в тому розмірі. І у нас по цьому бренду зараз тільки задня шина є. Передньої шини такої немає, ну, щоб вона була вища, наприклад. Так, ну, отакі от моменти. Тобто зверніть, будь ласка, на це увагу. Так, тут у нас також ще є там от товарний запас. Такий, знаходимося в місті Дніпро. Або самовивіз, якщо вам зручно. По відправленню, ну, передоплату ми беремо, бо Дуже дорого коштує доставка. І ми беремо, перестраховуємося, щоб не було там, що я замовив, а потім я передумав там або щось. Кого зацікавило, будь ласка, заходьте на наш сайт або телефонуйте, замовляйте. На все добре.